Малайзійські прикордонники вилучили слонової кістки і луски панголінів приблизно на мільйон доларів. Знахідки виявили на складі для вантажів у міжнародному аеропорту Куала-Лумпура. Перший вантаж прямував до столиці Малайзії з Нігерії через Абу-Дабі. Слонової кістки в ящиках було на 64 тисячі доларів.
Dua buah kotak ini diisytiharkan sebagai
На двох ящиках було написано «продукти». Ми перевірили і з'ясували, що компанії-одержувача не існує.
hasil semakan kita mendapati syarikat tidak ada pada
Коли ми відкрили ящики, то знайшли 23 слонові бивні вагою 75 кілограмів.
kita buka di dalamnya, didapati terdapat 23 batang.
Другий вантаж прибув із Демократичної Республіки Конго ефіопськими авіалініями. Загалом посилки містили 300 кілограмів луски панголінів вартістю приблизно 900 тисяч доларів. На ящиках було написано, що це риб'ячі міхури. Ці посилки також відправили на фіктивні адреси. Простежити одержувачів неможливо. Малайзія залишається одним із головних азійських центрів незаконної торгівлі об'єктами дикої природи.
有啲不法分子係利用一啲凍櫃。